Як перестати переживати про те, що про вас подумають інші? Чому взагалі нас хвилює думка інших? Людина – істота соціальна. Кожен із нас хоче подобатись іншим і бути привабливим в очах оточуючих. І це нормально, ми не соціопати, у нас немає патологій. Проблема починається тоді, коли у вас високий рівень тривоги та бракує впевненості. У такому випадку формується соціальна тривога, де в присутності інших ми відчуваємо неспокій та дискомфорт. І уже на фоні цієї соціальної тривоги думка про те, а що про мене подумають інші, стає травматична. Особливо, коли ми намагаємось контролювати себе, своє тіло, свої рухи, створюючи додатковий стрес. Адже в більшості людей ця думка також є, але вона не викликає дискомфорту. Часто на неї навіть не звертають уваги. Що робити, якщо все запущено, однозначно психотерапія. Якщо все не критично, для початку потрібно вчитися фокусуватися не на собі, а на інших. Якщо до цього ви концентрувалися на своїх відчуттях, рухах, зовнішньому вигляді, натомість спробуйте подумати, а що зараз відчуває інша людина, чи кудись вона поспішає, чи зайнята, тобто перемикайте увагу. Крім того, ставте собі щоденні соціальні виклики, адже уникання соціуму тільки підсилює страхи. Наприклад, вийдіть на вулицю з думкою, що вам навпаки потрібно не сподобатись іншим. А якщо випадок у вас складніший, тоді на психотерапію. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, з вас сердечко чи коментар.